Штучний інтелект продовжує розвиватися, а його вплив на різні аспекти нашого життя збільшується. Одна із таких сфер – створення зображень. Реалістичні картинки, згенеровані комп'ютером, спростили життя багатьом. Проте їх також все частіше почали використовувати з метою дезінформації. А це є вкрай небезпечним, особливо в час російсько-української війни. Ми показали тернополянам два зображення, згенеровані штучним інтелектом. На першому дівчина у військовій формі молиться на колінах. На другому жінка тримає на руках двох близнюків, а з часом вони вже дорослі її. Чи зможуть жителі міста відрізнити ці світлини від справжніх фотографій? Дивимося.
Це
Справжня, я думаю, що справжня.
А чому так думаєте?
Ну, бо я її вже бачила. Я бачила цю фотографію, я думаю, що це справжня. Це сини можуть маму тримати на руках. Я думаю, колись мама їх, а потім вони її. Але ні бабця, це більш бабця.
На мою думку, що згенеровано. Через те, що е, ні, ніколи не бачила такої форми, е, ну, типу одягу.
Я не знаю. Можливо, шеврон у вас?
Да, е, шеврон. Да, і, так, і великий дуже.
Синьо-жовто-синій.
Ні, я думаю, що все-таки штучне.
Ну да, если... Ну да, получається, їм мало бути скільки, хлопцям? За сімдесят.
Да.
За сімдесят.
Я думаю, що це справжня фотографія.
Е, чому?
Е, ну, тому що якщо, дивлячись на те, яка зараз ситуація в країні, це цілком дуже на... наближено до реалізму зараз, до реалістичних подій.
Ваша яка думка?
Ну так, я думаю, що так, що це реально, що насправді так і є. Між боями можуть і так молитися.
По рисам обличчя видно, що це штучний інтелект. Вони якось все рівно відрізняються між живою фотографією, ну, типу, реальною фотографією, між штучним інтелектом.
Обидва фото є фейковими. Їх створили з використанням технології штучного інтелекту. Про це свідчить низка помилок. Аналізуючи перше зображення, можна помітити, що дівчина одягнена у невідому нам форму, яку українські захисники не носять. Також тут неправильне зображення кінцівок, незрозумілий нарукавний шеврон, відсутність корпусу автомата тощо. На другому зображенні, яке теж згенероване штучним інтелектом, варто взяти до уваги роки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий та дві тисячі двадцять четвертий. Чоловіки через сімдесят років мали б виглядати дещо по-іншому, аніж на фото. Крім того, будова тіла неприродня. Але для чого невідомі фейсбук-сторінки поширюють такі, на перший погляд, невинні зображення? Здебільшого їх створюють російські пропагандисти. Спершу вони виставляють дописи про військових, у яких, так би мовити, день народження, чи вони просять за них помолитися. Такі фото розраховані на емоції, тож вони швидко збирають тисячі вподобайок і коментарів. Активність на сторінці піднімається, назву групи змінюють та починають поширювати туди ворожу дезінформацію.
Тож взаємодіяти із дописами, які викликають у вас підозру, не варто. Таким чином ви поширюєте відверту неправду та долучаєтесь до розмивання реальності. Ці методи використовують російські пропагандисти в гібридній війні проти України. Розпізнати ші зображення можна по кінцівках людини, розмитому чи незвичному фоні, глянцевому вигляді тощо. Використовуйте інструменти, такі як Google Images чи Lenso ей ай, щоб знайти джерело зображення. Якщо воно не має відповідників або пов'язане з платформами генерації ші, це може вказувати на його штучне походження. Будьте уважними та критичними до того, що бачите в інтернеті, адже бути свідомими – це ще один крок до захисту інформаційного простору України.